Недооціненна ця ягода, я не знаю, чого в нас колись, ну, в садах не було їх, зараз появилися. Ну, настільки недооціненна, настільки вона ніжна і, і смачна. Мені смачна вона більше, більше за, за бурулку. За...
Чорницю.
Ні, ні, не чорницю, бурулка це лохіна, лохіна, лохіна.
Бурувка. Лохина.
Он у нас є і лохіна. Ось. У нас є і лохіна, і, і знову ж ірга.
В цілому, що в них доглядать? Посадив її, все, і чи ж треба.
Ні-ні-ні, з лохіною, з лохіною треба заморочитися. Треба в кислий ґрунт її підживлювати сіркою. І, ну, в цілому проливати, бо дуже лю- лю- любить хрущі її їсти. Треба заморочитися. А з, е, з, з цим, з жимолостю все набагато простіше. Ви її просто садите в будь-який ґрунт, в будь-який. І вона росте. Просто підрізаєте, щоб не було загущення, і все. І, і вона вас радує кожен рік ягодами.
Ходіть, вам ще покажу ставок, який є на участку. Може, зараз навіть побачимо карпів, які вже там по локоть будуть. Так, обережно треба.
Карпи, амури, линки і карасі.
Ось там. О, якраз сонце світить. Е, немає. Літом тут така вода, знаєте. Вони зараз внизу. Ну, я скажу, ну скільки кілограм?
Та вже є такі, вже є пару штук, що й по п'ять, а в основному чотири, три з половиною такі.
Ну, вже такі добротні. Вже їм скільки років? Три-чотири?
Три роки.
Три роки.
Три роки. Вони тут живуть, зимують.
І ні одного ще. Яка, яка мета цих? Це вони вже тобі як, як коти оці, які бігають тут.
Да-да-да-да-да, бо всі, всі, які гості, то всі хочуть їх з'їсти. Я, я вже їм говорю, лучше з'їжте кота. Лучше кота з'їжте, і на, на мене дивляться.
Тут.
А вони для мене їх всіх по іменах знаю, е, і знаю, який він, того що, ну, того, що вже три роки з ними.
Куди вже їх їсти, да?
Да, куди вже їх їсти?
Вже друзі.
<clears throat> Ще в нас є баня на завершальному етапі будівництва. Ще там буквально пару штрихів і, і буде, і буде, да, буде, буде сауна, буде сауна, щоб люди відпочивали красиво.
Люкс.
Зараз я зараз подожди, відкрию, відкрию кухню, щоб показати, де людям посидіти.
Давай, давай. Це другий кот, такий пірат. У нього травма якась. Він без ока.
Он, он про, про, пройдися такого, от, щоб подивитися. Все.
Є в нас, є в нас на чай, на чай в нашому, в нашому володінні. Є, щоб зробити, я роблю такий чай спеціальний. Є чебрець, є куча других.
Ого.
Ось, ось дивіться. Оце чебрець, оце чебрець дикий. Е, там, ой, як же ж вона називається? Ну, стільки трав і, і суниці. І, і дивіться ще який чебрець. Чебрець повзучий.
Боже.
Лимон, йдемо, йдемо, я тобі покажу.
Ідем, ідем.
Це ще такі, такі чаї. Дивіться, оце, оце чаї безподобні. Оце лимонний чебрець. Такий, такий.
О.
Ти візьми, візьми трошки, візьми трошки і просто понюхай. Роз, роз, і ти почуєш запах, який, який ніколи, ніколи не чув.
Зараз я вам передам, опишу. Ну, цитрусовим лимоном, лимонною шкуркою.
Ну, є в нас і, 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 і лаванда, яку додаємо в чай.
І навіть трошки лавандою, евкаліптом.
І дивіться, і, і, цей, і цей чебрець, і все роз, роз, розновидності. І розмарин, звісно. Ви подивіться, де ще ви бачили, де ще ви бачили отакі корчі розмарина.
Ого, як лавровий лист. З м'ясом. Ніде не бачив, тільки в нас воно є.
Дивіться, і дивіться, цві... цвіте.
А де? О.
Цвіте.
І пахне навіть.
Ха, пахне, не те слово. А, ще, ще там такі сантаріна, ще там такі спеціальні корчі, кор, корчі, які пахнуть. Я тако пройдуся по участку і набираю десь, десь три літри чая, роблю таку на компанію. Всіх тих, е, всіх тих інгредієнтів. Боже, який чай.
Ну все, конкуренція чайним магазином, це добре. Е, в цілому пока- покажеш нам ще, що там буде на завершальному.
Ну, на завершальному етапі. Вон давай покажу, де, де людям посидіть. Є у нас така, таке приміщення. Е, воно е, вже все є. Кухня укомплектована.
Шапки йдуть е, разом з орендою чана. На голову.
Да-да-да, щоб, щоб люди забувають і тапочки, і, і капці, то наділи і пішли, щоб боси не ходили. Тут посидіть, є музичка, є світомузичка, дивіться. Тин-тин-тин. Опс. А, асісяй. Ну.
Добре.
Так, дивись, дивись, дивися, пошли, що покажу. Кімнату. Часто густо. Люди відпочили, а чи переночувати нема де у вас, бо у вас так добре розпарилися в чані і це во.
І не хочеться додому.
А є. А є.
А є, ще й круг любовний. Ух ти.
Це, це типа як р- р- романтик. І люди остаються собі, собі далі проводити гарно час. Я вам покажу, на якому етапі наша сауна.
Ну, ще тако трохи часу. Е, доска сохне. Е, скоро буде тут е, площадка, як то воно, е, тераса, теж там доска лакується.
Тераса.
Е,
Да?
зараз розкажу, що ще треба. Потім буде тут такий вигляд, з- захід сонця. Ось так, ви тут паритесь. Ну, це вже реклама, давайте так. Не від мене, це вже. Ух ти. І тут душ, я не бачу. О, красота.
Так.
Е, тут у нас що?
Топка.
Топка.
Топка, це вон, бачиш, баня, баня.
Тут буде баня.
Це буде сауна. Це буде. Це буде сауна. Сауна. Все оббито по технологіям е, метал, е, алюмінієвою, алюмінієвою фольгою. І тут буде зашиватися, уже сохне вільха, вільха, вільха. Буде файно, вже димоход є, зроблений, е, куплений, і будемо монтувати наверх. Вже є дирка.
Коротше, зразу відповім на превентивно на питання, чи можна буде окунатися в ставок. Ні, не можна. Тому що там живуть карпи.
Е, він, він декоративний, да, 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 да.
Да, він декоративний, їхній там
Одного разу ми таке практикували, то карпи тиждень не їли. Для, да, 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 да.
стрес.
В нас для того буде, для того буде е, відро.
Це їхня хата, майте повагу.
Тут буде відро, яке окунаться.
Предназначене буде саме для цієї ситуації.
Да, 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 да. Тут, бачиш, щось світу немає. Ну, може в тебе. Зайди, покажи. Зайди, покажи. Там, там буде відро і душ.
Ну, і люкс. Тут а скільки? два метри квадратних, більше, ніж хватить на.
Більше, більше.
Вау, ну люкс. Все. Ой, якась роздівачка буде, речі, столик, туди-сюди, зона відпочинку. Ну, місця більш ніж достатньо, думаю.
Ще місяць і ми запустимо. Зробимо відкриття і теж знімемо. Знімемо.
До.
Так.